І усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався восьмого червня дві тисячі двадцять другого року. Це був матч Ліги Націй, група Е, Ірландія. У себе вдома на стадіоні Авіда Стедіум. Команда приймає збірну України один нуль. Україна перемагає. Єдиний м'яч на сорок сьомій хвилині матчу забиває Віктор Циганков. Ну давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. І розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. три чотири три. Стартова розстановка Ірландії. Кенні, головний тренер команди. Келхер в воротах, Даффі, Іган Колінс, трійка захисників, Хенрік Калін, півзахисники, Стівенс Крісті, латералі, Огбене, Найт, Робінсон у нападі. Це стартова розстановка Ірландії. Україна, Олександр Петраков, головний тренер України, чотири два, три чотири два один, стартова розстановка України, Андрій Лунін у воротах, Денис Попов, Валерій Бондар, Сирота, трійка захисників, Сергій Сидорчук, Коля Шапаренко, півзахисники, Качараба, Віталій Миколенко, латералі, Михайло Мудрик, Олександр Зубков, центральні атакувальні півзахисники та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка України. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Знаєте, друзі, Україна, в принципі, дуже добре виглядала. У першому таймі Україна м'ячем більше володіла. Україна більше позиційно атакувала. І справді Україна непогані моменти справді мала. Дуже непогані моменти. Не можу сказати я, щоб було там якось багато гольових нагод. Але, в принципі, перспективні атаки в української збірної були. Але були вони і в Ірландії. Ірландія також непогано команда виглядала. І своїми випадами. Взагалі Ірландія така дуже така сильна збірна, і справді дуже важко і справді грати проти таких сильних збірних, як Ірландія. Дуже багато боротьби справді команда дає. Ось в України були непогані нагоди, і справді ось пригадується удар Колі Шапаренка, який завершився забитим м'ячем. Точніше, не Колі Шапаренко, це був Качараба! Качараба, удар, гол! Який забитий м'яч від Качараби! А так то пройшла дуже здорово то в Україні, і справді. Колі Шапаренко віддав передачу на Довбіка, Довбік, ні, не Довбік, а Мудрик навішує. Качараба з метрів двадцяти трьох пробиває та забиває неймовірний красень м'яч. Але, друзі, суддя бере паузу і гол не зараховано. І гол не зараховано. Гол Качараби не зараховано. Гол Качараби не зараховано. Е, я так розумію, що у Міші все-таки був невеличкий офсайд, тому гол Качараби не, не зарахували. Дуже красивий м'яч забив Качараба. І справді неймовірно розкішний красивий м'яч.
Але це гол, ну, справедливості раді, суддя не зарахував. І все-таки це було по ділу, тому що справді, я так розумію, що офсайд все-таки невеличкий дає був у Міші Мудрика. Ось, але справді дуже прикро, що гол справді не зарахував, тому що справді неймовірної краси був удар від Качараби. І справді був офсайд. Був офсайд е, у Міші Мудрика. А Україна все одно продовжувала атакувати позиційно, але не дається ні Україні, ні Ірландії свої нагоди реалізувати. Перший тайм завершується, нічия нуль нуль. До речі, друзі, на другий тайм України вийде Ігнатенко, Олександр Піхальонок, Вітя Циганков, Дані Сікан та Олександр Караваєв. В Ірландії вийде Маккейл, Маклейн, Браун, Оши, Хемілтон та Обафемі. Друзі, Україна дуже здорово розпочинає другий тайм. Команда Олександра Петракова вдається заробити штрафний е, з правого флангу. Вдається Україні заробити штрафний. Справді, позиція для подачі. Віктор Циганков виконує, знаєте, таку силова подача. Віктора Циганкова, м'яч закручується в ворота. Гол! Вітя Циганков забиває гол на сорок сьомій хвилині матчу. один нуль, Україна забиває гол. Ось це гол від Віті Циганкова, та да? Ну, звичайно, що я думаю, Вітя не вив. Та Вітя подавав, звичайно, що подавав Вітя. І мені це нагадало гол Кевіна Де Брюйне ворота Парижа. Пам'ятаєте Лігу Чемпіонів, сезон двадцять двадцять один, півфінал, коли Сіті з Парижем грав, тоді Кевін Де Брюйне також виконував подачу. І вийшла як така силова подача, яка залітає в сітку воріт. Отут же Вітя Циганков в такому ж стилі. Тільки позиція та була та, та, та дальше, ніж у Кевіна Де Брюйне тоді. Вітя, силова, закручена подача до до майданчика, м'яч в сітку воріт залітає. Келхер просто справді такого не очікував, тому що така силова подача, і справді ще м'яч від газона, ну і справді важко, важко воротарю справді відбити такий удар. Подавав від Циганкова, але замість подачі виходить як силова подача, як силовий такий удар. І м'яч залітає в сітку воріт ірландської збірної, один нуль Україна в рахунку повела. Дуже важливий м'яч був для України, але Ірландія при цьому створювала моменти. Пригадується удар Дафі після кутового в руки Андрія Луніна на п'ятдесят другій хвилині матчу. Пригадується, ще непоганий шанс був на сімдесят четвертій хвилині матчу, якщо я, звичайно, не помиляюся. Там в Ірландії, до речі, був штрафний з лівого флангу, да? В принципі, Ірландія, я думаю, ми прекрасно знаємо, що Ірландія така дуже така збірна та силова, і справді. І, в принципі, при стандартних положеннях в Ірландії моменти виникають. Була, напевно, подача між зависає в боротьбі небезпечно відбувається українці, відбувається українці, і справді. Але справді важко було Україні, і справді, уж точно нелегко було ці хвилини українцям. І справді, там і удар не вийшов футболісти ірландської збірної, хоча, в принципі, все було і справді близько до гола. Але Україна відбивається.
І ще пара небезпечних було стандартів ірландської збірної, пара було небезпечних усіх подач до жодного майданчика. Але Україна самовіддано справді діяла. Самовіддано діяла Україна. І справді перемога була необхідна Україні. Пригадується неймовірний шанс на сімдесят дев'ятій хвилині матчу збірна Ірландії. Команда іде в атаку. Ем, дуже здорово і справді атака пройшла ірландської збірної та по правому флангу. Хороша і справді атака. Якщо не помиляюся, то Абафемі, саме він якраз то з правого та флангу виконує подачу до того майданчика, небезпечно, удар, поперечка рятує Україну, добивання. І Україна відбивається, відбивається Україна, Дафі пробиває в поперечку. Ось це так шанс був у капітана. Ось це так шанс у капітана ірландської збірної. Справді Україні пощастило. І справді Україні пощастило, і Ірландія була дуже близькою до забитого м'яча. Але свою гольову нагоду Ірландія не реалізувала. Хоча і справді все було дуже близько до гола. Тиснула Ірландія вже наприкінці матчу. Непогані були дальні удари у збірної Ірландії. Але Україна надійно грала в захисті. Дуже надійно Україна грала в захисті. Я би навіть би сказав, що би самовіддано Україна грала в захисті. Хоча моменти в ірландської збірної виникали. Ірландія на гол все-таки награла. Все-таки награла. Супер шанс ще був на дев'яносто третій хвилині матчу. Коли пішов непоганий дальній удар. Ну, точніше, не дальній удар, там з метрів п'ятнадцяти пробивав футболіст Ірландії. Набігає футболіст Ірландії, пробиває з лета, він не влучає по воротах, но знову пробачає справді. Тому що якщо б влучав би в площину, я думаю, що шансів такий удар витривати просто-напросто не було. Ось. Тому, друзі, якось так. Україна, в принципі, провела непогану атаку на дев'яносто п'ятій хвилині матчу. Контратака проходить в української збірної. Суддя компенсував п'ять хвилин. До кінця матчу п'ятдесят секунд в української збірної залишається до того, щоб отримати перемогу. України йде в атаку. Геніальний прихований пас. Коліжа Беренко, Вітя Циганков, удар Віті Циганкова! І не забиває Вітя Циганкова. Який же супер шанс у національної збірної України. Але не вдається Україні його реалізувати. Але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Україна перемагає Ірландію на виїзді з рахунком один нуль. Якщо, друзі, до речі, ми з вами будемо дивитися статистику даного матча. тринадцять чотирнадцять. Це у нас удари по воротах. Перевага в України чотири чотири за ударами в площину, сорок чотири на п'ятдесят шість за володіння м'ячем. Е, ось, ну і відповідно шість два по офсайдах, шість чотири за кутовими. Ось.
Що будемо дивитися статистику гольових нагод, то тут один нуль. Жодної гольової нагоди не було в Україні. В Ірландії була одна гольова нагода, Ірландія її не реалізувала. триста вісімдесят три передачі в Ірландії, триста вісімнадцять передач були точними, вісімдесят три відсотки точність передач. В Україні чотириста дев'яносто три передачі, чотириста сімнадцять передач були точними, шість два по офсайдах. З тринадцяти ударів в Ірландії чотири удари в площину, три удари повз ворота, одне влучання в поперечку та шість ударів було заблокованими. В української збірної чотирнадцять ударів по воротах, з них чотири удари в площину, п'ять ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт і п'ять ударів було заблокованими. вісім вісімнадцять по успішних відборах, п'ятдесят відсотків успішності в Україні, шістдесят дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят відсотків успішності в Ірландії, шістдесят дев'ять відсотків успішності в Україні. три чотири по сейвам, чотири сімнадцять по винісі м'яча, сімнадцять вісім за перехопленнями, одинадцять порушень правил було в Ірландії, дванадцять в Україні. Та одну жовту картку команда Україна отримала відповідно. Ось, тому, друзі, е, якось так. Ще, друзі, знаєте, підвести такий підсумок того матча. Ну, то я, знаєте, в принципі, друзі, вважаю, що, ну, в принципі, по ділу перемогла Україна. Хоча, напевно, нічия була б таким більш таким рахунком справедливішим, але я думаю, що Україна все-таки на цю перемогу не грала. Команда Олександра Петкарова, команда Олександра Петкарова справді так самовіддано справді діяла. Тому, в принципі, думаю, що по ділу Україна перемагає. Що, друзі, пригадали ми цей матч Ліги Націй, який відбувався восьмого червня дві тисячі двадцять другого року, група Е, другий тур, Ірландія у себе вдома приймає Україну. один нуль! Збірна України перемагає завдяки голу красення Віктора Циганкова. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та щастя у житті. Знаєте, друзі, що для мене найголовне? Щоб ви усі були щасливі, мої любі друзі. Це для мене ось прям найголовне, справді, мої любі друзі. Ось, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.